Ви взагалі думаєте, що творите? Сережка, вони зараз... Сережка!
Я останавливаюсь пиздюлей любую.
Що ви робите? Поясніть, будь ласка! Що ви робите, люди, ну вагітна в машині, як ви можете? Припиніть! Боже мой, зараз міліцію викличу! Мамочки! Люди добрі, ну що ви творите? Як ви можете? Боже мой, міліція, міліція, міліція!
Ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморській телерадіокомпанії. В студії я Катерина Некреча, мій гість Юрій Палійчук, політолог. І до нас долучилася пані Вікторія, позивний Дика. Так вас знають, ви з батальйону «Айдар» представляєте.
Да.
Тільки буквально там секунд тому показували вам відео, яке сьогодні чомусь лише сколихнуло інтернет-простір, хоча це відео на YouTube було додане ще 20 грудня, користувач Алекс Момот. Він назвав це відео «Сволота з батальйону «Айдар». Користувач описує ту ситуацію, яку ми побачили на відео, так, що це п'яні люди на машинах з почесної варти, бійці батальйону «Айдар», які супроводжували машини автомайдану, влаштовують свавілля на трасі Бориспіль-Київ. Рухаючись по трасі з забороненою швидкістю 40 км на годину, займають всі полоси, блокують рух всього транспорту, а потім, підрізаючи авто, б'ють водіїв транспортних засобів. До відділку міліції звернулося декілька людей, котрі були побиті цією сволотою. Це я все цитую. Були такі, котрим погрожували, махаючи зброєю. Ну, власне, ми побачили, що в машині поруч із тим водієм їхала жінка, яка вагітна, яка дуже сильно кричала, так, ну і розуміємо, що поза кадром лишилися якісь страшні речі. Ну, власне, перед тим, як я вам там, Вікторія, слово, що ви пояснили, що відбулося, мені цікаво, пане Юрій, коли ви побачили це відео, ваші взагалі емоції, як ви для себе це зрозуміли?
Ну, от, власне кажучи, розуміючи, що моя дружина на 9-му місяці вагітності, розуміючи, що ми з нею так само водимо машину, тобто в мене були виключно одні емоції. Тобто нічого хорошого я про це сказати не буду. Тобто, ну, мені набагато цікавіше, як пані Вікторія буде це пояснювати. Тому <laughs> залежно від того, тоді будемо давати оцінку.
Угу. Угу. Вікторія, все ж таки, що відбулося і як вам це пояснили? Я так розумію, що вас там не було, але як пояснили хлопці з Айдару це?
Да. Ну, по-перше, хочу сказати, що це був день, коли ми прощалися з нашими побратимами. Багато хто навіть не знає, що в цій великій білій машині це наш рефрижератор нашого батальйону, в якому їхали два загинувші бійця. На 12 годину у нас було прощання на Майдані.
Також сьогодні я поспілкувалася з хлопцями, які там були, безпосередньо до них телефонувала. Хочу сказати, що я їх бачила в цей день після цього інциденту на прощанні. П'яними вони точно не були. Був один хлопчик, який був в дуже поганому стані і втрачав свідомість через нервовий зрив. П'яних там не було. Як мені сьогодні це коментували хлопці? Вони мені пояснили, бо це вони заїжджали в Київ. Якраз тоді вони мені телефонували. Перед їхньою колоною їхала машина з міліцією, супровід. Це була офіційна колона. Їхали вони з мигалками, з гучномовцем, де говорилося, що пропустіть колону, так як везуться військовослужбовці і те інше.
Насправді не сильно було схоже на колону, тому що воно досить так все хаотично виглядало, ну, як на мене.
І хаотично чому? От я вам поясню, от мені сьогодні багато людей теж зателефонували і сказали, закон один для всіх. Наскільки я сама водій, завжди були правила про те, як рухається колона, тим паче це військова техніка. Вони займають там три полоси, здається.
А де там військова техніка була, я перепрошую?
Їхав рефрижератор з військовими номерами, і машини також були деякі.
А правило, яке забороняє по магістралі рухатися швидкістю менше 40 кілометрів?
Ну, перед ними їхали ДАІ, я думаю, що вони там це якось регулювали.
Але ми бачимо, що всі чотири полоси, вони, в принципі, були, ну, не вільними для руху інших водіїв.
Вони їхали за ними. Так, ну, вони їх займали, це як супровід. Коли двигається колона, двигається супровід. Ну, як мені сказали хлопці, це відео не повне виставили.
Добре, той момент, у нас мало часу, той момент, коли виходять бійці з автівки і цей галас, тобто вони, я так розумію, чи били, чи не били, і що там відбувалося?
Сказали хлопці, що не били.
А чому жінка кричала?
Вони вийшли. Ну, чому жінки кричать, це, ну, це вже інше питання. Перед цим хлопці, вирізане відео, там був момент, коли вони відкрили вікно і сказали, не обганяйте, ми зараз проїдемо, не обганяйте. На що, каже, ця машина їх проігнорувала. Мало того, цей автомобіль, я розумію, що там їхав і чоловік, і жінка, вони мало не врізалися в наш рефрижератор з хлопцями. Вони під'їхали прямо додому, до нього і мало не врізались в нього. На що вже хлопці просто не витримали, вийшли, попередили, ну, вони кажуть, ну, вибачте, ну, завжди в любі часи, навіть де б це не був похорон, чи де б не везли покійних людей, завжди зупинявся рух дороги. Ну, наскільки я за свої 22 роки це знаю.
Ну, не на швидкісній трасі. У вас є репліка, так, швиденько?
Так, в мене є репліка. Я просто, пані Вікторія, я, чесно кажучи, я хотів від вас почути вибачення, а не виправдовування.
І вибачення не дослухали ще просто.
Вибачення сім'ї цього чоловіка, вибачення його дружині, щоб в неї все було добре з дитиною, щоб вона нормально родила. Тому що, знаєте, тут є багато виправдовувань, і Не обов'язково навіть бути водієм, щоб зрозуміти, що це неправда.
Ну, ви просто не дослухали, що я казала.
Вас би набагато краще зрозуміли, і я би зрозумів, якщо б ви сказали: секундочку, шановні хлопці, ну не витримали нерви, вибачте, да, дійсно, п'яні ніхто не були, нерви не витримали, більше такого, все, достатньо, інцидент був би вичерпаний. Ну от зараз оце от били, не били, жінка кричала, не кричала, ну розумієте, це просто вже йде, я не знаю, я там не був на місці, але це вже, знаєте, виглядає вже як оббріхування того, хто виставив це відео. Хоча я не знаю, може він і дійсно бреше. Але достатньо було б просто вибачитися. Стосовно похорон, я сам з Галичини, у нас справді в селі, коли йде похорон, всі зупиняються, проходить похоронна процесія, і потім їдемо. Але у мене в моєму селі немає аеропорта міжнародного, розумієте? І якщо тут їде вагітна жінка, то може їй потрібно було в роддом, може їй потрібно було до лікаря. І люди просто так, ну, себе так по-хамськи не поводять на дорозі, розумієте?
Ну, ви не дослухали, так.
От тут є два моменти.
Да.
Вікторія, кілька слів буквально да, від вас, бо маємо...
Тобто ми не можемо, як на Галичині, в якомусь селі, де вже 2000 людей,
Ну, у мене траса Київ-Одеса, в нас перегороджують трасу повністю
Зрозуміло, зрозуміло.
зупинити повністю рух у напрямку Борисполя, тому що йде похорон.
рух. Тобто,
Ну, при всій повазі, не буває такого.
ну я ж кажу, біля мене траса, в нас зупиняється на годину.
Тоді давайте встановимо шаріат. Давайте тоді встановимо шаріат і скажемо, що нехрещеним дітям не видавати свідоцтво про народження.
Ну, можливо, це була.
Ну,
Ні, ну ви мене, перше, я ж кажу, ви також не дослухали думку, про що, по-перше, це так, як бачили наші хлопці.
Угу.
Це все, ну, тим не менше, вони просили вибачення, як там чоловіка, а в жінки, яка була вагітна, вони не знали про це, вони також, да, вони просили вибачення, що так вийшло. Просто і просили ще сказати те, що да, вони попереджували цю машину, що зачекайте трошки. Вони не їхали там на мінімальній швидкості.
Тобто, чого не було на відео, за вашими словами, те, що було попередження не їхати швидше і не...
Да. Да, вони відкрили вікно. Да. І якщо чоловік, ну вибачте теж, якщо ви їдете за кермом, у вас вагітна дружина, ви будете підрізати машини і мало не виїжджати в рефрижератор, ну теж можна трішечки почекати тих 5 хвилин.
Зрозуміло.
Колона проїде, ви собі спокійно, ну, вільно проїдете.
добре.
Ну, це є.
Добре, дякую вам. Дякую, пані Вікторія, за те, що прийшли до нас, пояснили, що це за відео. Так, Юрій Палійчук, політолог, Вікторія з батальйону «Айдар» в нашій студії пояснила ситуацію щодо скандального відео. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо.